тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Гітлер розв'язує Другу світову війну. тисяча дев'ятсот сорок першого вона покотилася Україною, яка страшенно постраждала не лише від рук нацистів, а й радянських оборонців. Про військові злочини Червоної армії в Україні розкажемо просто зараз в історії простими словами. Німці стрімко наступають, окуповують українські міста, радянська влада відступає. Тікаючи, червоноармійці намагаються евакуювати на схід усе найцінніше для ес ер ес ер – промисловість, заводи та фабрики. Що забрати не вдавалося, безжально знищували. Сталін велів дотримуватися тактики випаленої землі, не залишати після себе нічого цінного. Підприємства, шахти, вулиці, історичні житлові будинки, врожай – усе це підлягало знищенню. Про людей тоді сильно не задумувалися. Однією з наймасштабніших катастроф під час відступу радянської армії став підрив Дніпрогес. Увечері вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого радянські спецслужби підступно висадили в повітря найбільшу на той час дамбу Європи. На цей жахливий крок комуністи наважилися, щоб зупинити наступ німецьких військ і завдати їм великих втрат у техніці і особовому складі. Однак у результаті постраждали від цього аж ніяк не німці. вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого нацисти впритул підходять до Запоріжжя, яке розташовано на лівому березі Дніпра. Дамбу все ще контролюють червоноармійці. Однак злочинний план уже готовий. бі бі сі з посиланням на істориків пише, що підірвати станцію вирішила ставка Верховного головнокомандування ес ер ес ер. Таємно замінували її ще на початку серпня. Для цього літаками з Москви доставили двадцять тонн вибухівки. Перший бій з німцями дав зрозуміти, що радянська армія їх не стримає. Після обіду червоноармійці починають відступати, але перед цим залишають характерні їм сюрпризи, підривають мости, переправи і греблю. Орієнтовно о двадцятій годині п'ятнадцять хвилин лунає надпотужний вибух. У повітря злетіла гребля Дніпрогесу. У її стіні при загальній довжині шістсот метрів утворився пролом приблизно у сто шістдесят п'ять метрів. Вода ринула нестримною хвилею до тридцяти метрів заввишки. Це стало справжньою несподіванкою не лише для цивільного населення, а й навіть військових, які нічого не знали про плани свого керівництва. Велетенська хвиля води зносила все на своєму шляху і вбивала людей.
Шалений потік води не щадив нікого. Місцеві жителі, біженці, війська, що відступали, тварини – усі опинилися у пастці. Справжнє точне число загиблих внаслідок цієї катастрофи досі невідоме. У різних джерелах кількість жертв коливається від двадцяти до ста двадцяти тисяч. Однак запорізький історик Володимир Лінніков у інтерв'ю виданню «Радіо Свобода» розповів, що найближче до правди число жертв – три тисячі. Однак точно уже не дізнаємось, адже тоді загиблих ніхто не рахував. А от щодо німців, історики переконані, що від підриву Дніпрогес вони майже не постраждали і не мали жертв, на відміну від українців. Насправді радянське керівництво планувало вибух менших масштабів, однак хтось прорахувався. Спецслужби помилились з кількістю вибухівки. За їхніми підрахунками пошкодження стіни греблі мало бути приблизно тридцять п'ять метрів, а вийшло сто шістдесят п'ять. Чи зізналось керівництво ес ер ес ер у підриві дамби? Звісно, що у цій катастрофі офіційно звинувачували противника німців. Нічого не нагадує. У ході російсько-української війни вночі шостого червня дві тисячі двадцять третього року російські окупанти підірвали греблю Каховської ГЕС. Російська пропаганда в істериці товкмачила, що в цьому винні зе ес у, адже ми давно знаємо їхню сутність. Тактика брехні залишилася незмінною з радянських часів. Підрив Дніпрогесу – лише один жахливий випадок військових злочинів радянської армії. Відступаючи з Дніпропетровська, червоноармійці підірвали хлібокомбінат разом із робітниками. В Одесі затопили приморські квартали з їхніми мешканцями, а своїх поранених бійців викинули в море у санітарних машинах. Із Харкова вивезли сотні представників інтелігенції і спалили. В Умані людей живими замурували у льоху. Про інші події Другої світової війни розкажемо вже у наступних випусках рубрики «Історія простими словами».